Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми всі знаємо місце з 1 Коринтян, 13 розділ, 13 вірш, де записано про віру, надію і любов. А тепер залишилася віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними любов. Ми бачимо тут записаний один порядок, тобто все починається з віри, коли в людині зароджується віра в Христа. Повіривши, ми наповнюємося надією, яка є радість і мир, і якою ми наповнюємося Бог надії. Наповнює Бог надії. Римлян, 15 розділ, 13 вірш. Бог же надія нехай вас наповнить усякою радістю, миром у вірі, щоб ви збагатились надією силою Духа Святого. Наповнившись надією, ми отримаємо любов до того, хто нам дав цю надію і віру. Але був такий момент, коли ця трійка проявилася в зворотній спосіб. Це сталося з Воскресінням Ісуса Христа, яке ми святкуємо сьогодні. Отож, давайте розглянемо, як це сталося. Перше – любов. Це любов, що привела жінок до гробу. Вони не мали віру в те, що Христос воскрес. Вони просто прийшли, щоб помазати Його тіло. В них не було надії, ні віри, ні радості, ні миру. Марка, 16 розділ, з 1 до 4 віршка. Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощі, щоб піти намазати Його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили один одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. Друге – надія. Як жінки сказали Петру та Івану про те, що ангел сказав, в апостолів в серці загорілася надія. З'явилася маленька радість, і вони побігли, щоб побачити для себе. Івана, 20 розділ, з 2 до 4 віршка.
Тож біжить вона та прибуває до Симона Петра та другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гроба, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро та й другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду, бігучи ж від Петра, і перший до гробу прибув. Третє. Віра. Внаслідок цього, що любов привела жінок до гробу, вони розказали для учнів, в яких появилася надія, і тільки після того, як вони побачили, що його нема в гробі, вони повірили, що Ісус Христос воскрес. Івана, 20 розділ, 8 вірш. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. В наш час ця трійка проявляється так, як записано в Коринтян: віра, надія і любов. Коли ці три якості живуть в нас, то сам Бог, який є любов, живе в нас, і ми змінюємося, щоб бути такими досконалими, яким є наш Господь. Амінь.